Привіт усім! З поверненням на канал Брігморська відьма. Сьогодні в Хроніках Героїв ми знову говоримо про мою улюблену Dishonored, зосереджуючись ні на кому іншому, як на нашому мовчазному протагоністі Корво Аттано. Якщо ви готові розкрити секрети цього вбивці в масці, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб отримати більше ігрового контенту. Поїхали! Dishonored – шедевр естетики стімпанку та надприродньої містики, занурює гравців у загадкове місто Данвол. Цей розгалуджений мегаполіс з його високими будівлями та багатолюдними масивами є фоном для історії, сплетеної з політичних інтриг і темних сил. Але в центрі всього цього стоїть одна людина – Корво Аттано. Подорож Корво починається далеко від вузьких провулків Данвола, в залитому сонцем місті Карнака, що є столицею острова Сарконос. Оповита багатством і таємницями, Карнака відома своїми шахтами, які живлять промислове серце імперії. Саме тут, у гірничому районі Батіста в Карнаці, двадцять п'ятого дня місяця мереж у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році в родині нижчого класу народився та виріс наш мовчазний протагоніст. На момент його народження його батьки були у поважному віці, а коли Корво був ще малим, його батько загинув під час нещасного випадку на лісопилці за містом. Приблизно в той же час його єдина старша сестра переїхала до Морлі, і згодом родина втратила з нею будь-який зв'язок. У віці шістнадцяти років Корво виграв Клинок Вербена, щорічний фестиваль дуелі на мечах. Клинок Вербена – це престижна подія, яка приваблює відвідувачів та учасників з усієї імперії островів. Довкола поєдинку вирує щорічно окреме життя з дерев'яними ятками, де торговці продають місцеві делікатеси, встановленими за тижнями до поєдинків, а танці та банкети організовуються по всьому місту. Будь-хто може брати участь у змаганнях, включаючи воїнів, королівських осіб, флотоводців і навіть відомих розбійників. Елітні бійці з поважних сімей військових намагаються взяти участь у турнірі хоча б раз у житті, і ті, хто не має нічого за спиною, також пробираються через імперію, щоб взяти участь у події. Під час турніру учасники просуваються через серію дуелей один на один, поки врешті-решт чемпіон фінального двобою не оголошується переможцем і нагороджується кубком за досягнення. Велика гвардія Сарконеса стежить за подіями, і перемоги в конкурсі достатньо, щоб навіть особа з робітничого класу отримала звання молодшого офіцера гвардії. Деякі інші переможці приєднуються до престижних підрозділів на островах. Глядачі з усього Сарконеса були в захваті від того, що хтось такий молодий і яскравий, як Корво, із сім'ї робітничого класу успішно проходив дуель за дуеллю, зрештою взявши приз. Цей несподіваний результат забезпечив Корво ранг молодшого офіцера Великої гвардії Сарконоса.
Будучи солдатом, він брав участь у ряді конфліктів проти організованих злочинних банд у Серконосі та піратських угрупувань уздовж ланцюга островів, що радіально простягаються на схід від Серконоса. Зрештою, після двох років служби Теодоніс Абел, герцог Серконоса, був настільки вражений його майстерністю, що на двадцять восьмий день місяця дощу Корво було відправлено як дипломатичний подарунок в Данвол служити імператору Юхорну Колдвіну. Свою останню ніч у Карнаці він танцював і пив до світанку, святкуючи свою нову посаду та свою майстерність фехтувальника, яка й дала йому все це. Через кілька місяців після свого від'їзду в Данвол вісімнадцятирічний Корво дізнався про смерть своєї матері Паломи, що сталася через кілька тижнів після того, як він покинув Карнаку. Так зовсім юний Корво лишився сиротою у великому місті, повному інтриг та зрад. Його серконська спадщина зробила його трохи аутсайдером у Данволі, але столиця, мабуть, здавалася екзотичною та сповненою таємниць старого світу. Через рік Корво було обрано королівським захисником доньки імператора Джесамін Колдвін, що в результаті дало йому вищий соціальний статус. Відтоді Корво віддано служив Джесамін як її особистий охоронець, посланець і шпигун. Корво та Джесамін таємно стали коханцями в тисяча вісімсот двадцять третьому році, коли їй було вісімнадцять, а йому двадцять п'ять. Однак їх тривала близькість не залишилася непоміченою широкому загалу, і чутки про це поширювалися Данволом. Хоча кілька людей, зокрема Лідія Бруклайн, Тревор Пендлтон і Антон Соколов, згадували про роман із Корво, він ніколи не був публічно визнаний. Через чотири роки таємних стосунків в них народилася донька Емілі, хоча походження її батька спочатку трималося в секреті. Незважаючи на таку ситуацію, Корво підтримував міцний зв'язок зі своєю дочкою і часто публічно спілкувався з нею у фамільярній та ніжній манері. Корво таємно почав навчати її бою на мечах дерев'яними палицями. Пройшло два роки після того, як щуряча чума вразила Данвол. Імператриця відправляє Корво в подорож через острови, щоб знайти ліки за рекомендацією королівського шпигуна Гірама Барроуза. Зв'язок між Корво та імператрицею Джесамін давно вийшов за межі обов'язку і поглиблювався з роками. Ось що вона писала Корво незадовго до його неочікуваного повернення. Цього листа можна знайти в її таємній кімнаті. Корво, я сумую за тобою, коли ти не поруч. Якби я могла довірити ці справи комусь іншому, я б із задоволенням відправила їх, щоб тільки ти був поруч. Але більше нікого немає. Чума забрала стількох. Начальник шпигунів мав рацію, наполягаючи на тому, щоб я відправила тебе. Але коли ти далеко, кожен день здається важким тягарем. Навіть прості завдання здаються неспокійними.
Емілі неможливо вгамувати, і великі біди міста, конфлікти, чума – все здається непереборним. Але коли ти поруч, все інакше, моє серце спокійне. На вісімнадцятий день місяця землі він повертається до Данвольської вежі на два дні раніше, приносячи погані новини про намір інших націй заблокувати столицю, поки чума все ще поширюється. Його воз'єднання з імператрицею та їх донькою переривається, коли на них налітає група вбивць. Хоча Корво спочатку зміг відбити згаданих головорізів, зрештою змушений спостерігати, як Дауд вбиває Джесамін і викрадає Емілі. В останні хвилини життя Джесамін благає Корво знайти їхню доньку та захистити її. Перш ніж Корво приходить до тями, на місце події прибувають начальник шпигунів і верховний наглядач Тадеус Кембл і заарештовують його за звинуваченням у царевбивстві та викраденні королівського спадкоємця. І так Корво стає збезчещеним. Корво описують як загадкового і тихого, а Волес Хіггінс і Тревор Пендлтон стверджують, що, незважаючи на його високе соціальне становище, придворні мало знають про нього. Його не раз висміювали за його низьке походження, хоча його вміння відомі всій міській варті. Відомий своєю таємничою аурою, Корво відсторонений і стриманий чоловік, який демонструє свої емоції лише найближчим супутникам. Він помітно прагматичний, готовий і здатний вимагати будь-яких засобів, необхідних для досягнення бажаної мети. Хоча він носить титул найвищої честі, він не проти брудної роботи, навпаки, абсолютно байдужий до пролиття крові, хоча це переважно, якщо хаос високий. Його сила волі непохитна, а його переконання абсолютне. Незважаючи на те, що його ім'я було двічі збезчещене, в обох випадках він прагне передусім відновлення роду Колдвінів на троні. Незважаючи на свою стриману спокійну поведінку, він дуже піклується про свою доньку Емілі і має доволі теплі стосунки з нею, постійно порушуючи правила етикету заради донечки. То він бавиться в хованки з Емілі, коли мав би повідомляти важливі новини Джесамін, то він привселюдно її обіймає, і це враховуючи, що його офіційно так і не визнали батьком дівчинки. Коли Емілі підростає, він стає її вірним радником, її правою рукою та надійним слухачем. І якщо в другій частині ви граєте за Корво, то все проходження він страшенно сумує за своєю дочкою і хоче повернути її за будь-яку ціну на трон. Він також відчуває глибоку любов і турботу до імператриці Джесамін, своєї таємної коханої та матері його дитини. І це почуття зберіглося навіть після її смерті.
Ми бачимо тугу і біль Корво під час річниці вбивства імператриці на початку другої частини. І важко уявити більш вірного та відданого чоловіка та батька, ніж Корво. Смерть Чесамін стала визначальною подією його життя, і важко усвідомити, чи зміг він до кінця отямитися навіть роки по тому. Корво Аттано, колись пильний королівський захисник, опинився в центрі хитрої змови, яка зруйнувала його світ. Ним грали як лялькою, вибудовуючи сцену для захоплюючої вистави Dishonored, яка поєднує елементи таємниці, помсти та надприроднього. Раптова втрата імператриці Джесамін Колдвін, правительки, яку любив її народ, занурила імперію в хаос. Корво, якого звинуватили в жахливому злочині, зіткнувся не тільки з жорстокою реальністю свого неправомірного звинувачення, а й з вагою осудження скорботної нації. Ця ключова подія знаменує поворотний момент у житті Корво, штовхаючи його у світ, де тіні приховують як небезпеку, так і можливості. Як обвинувачений, подорож Корво приймає темний і таємний поворот. Підживлений палким бажанням справедливості та спокути, він не опирається тіням, які оточили його. Колись вірний королівський захисник стає фігурою в масці, фантомом, що бродить по вулицях, які він колись захищав. Ця трансформація не тільки відображає здатність Корво пристосовуватися, але й його готовність плисти в каламутних водах моралі для досягнення своїх цілей. У своєму прагненні очистити своє ім'я та врятувати Емілі, Корво використовує надприродні здібності, надані йому таємничим аутсайдером. Маска, яку він носить, є не лише символом його анонімності, а й проявом влади, якою він володіє, і таємниць, які він приховує. Аутсайдер – надприродня сутність зі схильністю до хаосу, стає водночас наставником і загадкою, проводячи Корво крізь тіні, залишаючи багато чого для інтерпретації. Подорож Корво – це не просто фізична подорож, це глибоке дослідження його характеру. Гравці стикаються з моральним вибором, який впливає на розповідь і формує долю Корво. Чи обере він шлях милосердя та скрадання, чи піддасться спокусі помсти й жорстокості. Складність характеру Корво є однією з найбільш сильних сторін Dishonored, запрошуючи гравців зануритися в історію, де межа між героєм і антигероєм стирається. Подорож Корво крізь тіні не є самотньою. На кожному кроці він формує стосунки, які визначають хід його долі. Ці стосунки, народжені в колисці лиха, додають глибини та складності розповіді Dishonored.
Аутсайдер. У центрі надприродньої подорожі Корво стоїть аутсайдер, таємнича та потойбічна сутність. Існуючи за межами царства смертних, аутсайдер дарує Корво набір потойбічних вмінь. Загадкова фігура з'являється як примарний провідник, який спостерігає за розгортанням подій з відстороненою цікавістю. Поки Корво бореться з тінями несправедливості, чужак стає водночас наставником і провокатором, пропонуючи зазирнути у світ, де мораль є мінливим поняттям. Емілі Колдвін, майбутня імператриця і донька Корво Емілі Колдвін, є більш ніж просто пішаком у політичних махінаціях Данвола. Як головний обов'язок Корво в ролі королівського захисника та ключ до відновлення порядку, Емілі стає центральною фігурою в його житті. Чи стане Корво ніжним татком та правою рукою для імператриці Емілі, чи серійним вбивцем та її наймогутнішим сірим кардиналом, визначать дії та рішення Корво протягом усієї гри. Вибір, зроблений гравцями, відображається не лише в оповіді, а й у долі Емілі, стійкість і дух якої переплітаються з прагненнями Корво помститися за смерть коханої. Інші ключові фігури. Крім цих центральних стосунків, Корво стикається з безліччю персонажів, кожен із власними мотиваціями та прихильністю. Від вірних союзників до неоднозначних супротивників, гобелен Dishonored витканий із персонажів, які впливають на вибір Корво та підпадають під його вплив. Місто Данвол – це мережа взаємопов'язаних життів, і кожна взаємодія залишає слід у подорожі Корво. Коли ми поглиблюємося у розповідь Dishonored, ці стосунки будуть піддані випробуванню, зроблені вибори, укладені альянси та пережиті зради впливатимуть не лише на долю Корво Аттано, а й на долю цілого міста, охопленого тінями та інтригами. У міру того, як Корво просувається містом у пошуках справедливості, зростає його майстерність володіння низкою надприродних навичок. Інструменти, які є в його розпорядженні, перетворюють його з переслідуваного вбивці на грізну силу, здатну з неперевершеною витонченістю керувати зрадницьким ландшафтом Данвола. Корво з ранніх літ був вправним фехтувальником, тому не дивно, що його дуже складно перемогти в боях на мечах. Гра заохочує приймати стратегічні рішення, дозволяючи гравцям вибирати між прямим зіткненням та прихованим підходом. Вміння Корво володіти мечем в поєднанні з його надприродними здібностями сприяють динамічному та персоналізованому бойовому досвіду, що відображає обраний гравцем стиль гри. В основі надприроднього арсеналу Корво лежить здатність блінк або блимання. Ця містична сила дозволяє йому миттєво долати короткі відстані, зникаючи з однієї точки та з'являючись знову в іншій.
Чи проникаючи на добре захищені об'єкти, чи ухиляючись від ворогів, Блінк стає основою непомітного підходу Корво. Його універсальність пропонує гравцям динамічні засоби навігації в складних середовищах Данволу. Ще одна потужна навичка в репертуарі Корво – це заморозка часу – Bend Time. Ця здатність дає йому можливість маніпулювати самим потоком часу. Незалежно від того, заморожує він час, щоб пройти повз ворогів непоміченим, чи прискорює темп, щоб перехитрити супротивників, Bend Time забезпечує стратегічну перевагу. Вибір, який роблять гравці, використовуючи цю силу, впливає не лише на результат окремих зіткнень, а й на ширший наратив, що відображає прихильність Dishonored до свободи гравців. Від місії до місії Корво відкриває безліч інших надприродних здібностей, від виклику зграї пожираючих щурів, щоб позбутися ворогів, до оволодіння живими істотами та навіть неживими об'єктами. Ступінь його здібностей різноманітний і творчий. Ці навички не лише обслуговують різні стилі гри, але також дозволяють гравцям пристосувати здібності Корво відповідно до свого бажаного підходу, будь то непомітне ухилення чи пряма конфронтація. Динамічний характер набору навичок Корво означає, що кожне проходження – це унікальний досвід. Вибір, зроблений під час розвитку та використання цих здібностей, не лише формує ігровий процес, але й впливає на світ навколо нього. Наслідки летального проти нелетального підходу або рішення зануритись в тінь чи протистояти ворогам напряму доповнює насичений гобелен оповіді Dishonored. Граючи за Корво Аттано, гравці переживають складну історію, наповнену моральними виборами і їх наслідками. Його шлях від вірного охоронця до тіньової фігури, яка шукає спокути, захоплює гравців і досі, роблячи Dishonored видатною серією в ігровому світі. Цікава історія, добре розроблені персонажі та незабутні геймплейні моменти сприяють міцній спадщині Корво Аттано. Дякую, що приєднались до мене у цій подорожі у світ Dishonored і послухали захоплюючу історію Корво Аттано. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», підписатися, щоб отримати більше ігрового контенту, і напишіть в коментарях, якого ігрового персонажа ви б хотіли, щоб я дослідила наступним. Побачимось якось завтра, нехай ваші леза залишаються гострими, а тіні приховують всі ваші секрети. А з вами була Настя з каналу Брігморська відьма із черговим відео Хроніки Героїв.